Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на одинадцяте липня під ворожим ударом опинився Харків. Як повідомив начальник області Олег Синєгубов, ворог ударив по центру міста. Щонайменше одна людина постраждала. Згодом він повідомив, що до дев'яти зросла кількість постраждалих внаслідок атаки на Салтівський район Харкова. Серед них двоє чоловіків і семеро жінок. Одна людина зазнала поранення склом, решта мають гостру реакцію на стрес. Як відомо, у центрі міста шахеди влучили в медзаклад, що працює у Салтівському районі. Там вибило скло. Також зафіксовано влучання у житлову забудову у триповерхову будівлю. Спалахнула пожежа. У Чугуєві Харківської області пролунали також вибухи. Внаслідок чергового російського удару було пошкоджено будівлю лікарні. Постраждали кілька осіб. Також вибухи пролунали в Миколаєві. У місті спалахнула пожежа через атаку шахедів. У Сумах під час повітряної тривоги пролунала серія вибухів. Це сталося близько п'ятої години ранку, коли в області вже кілька годин тривала повітряна тривога. Усі наслідки атак ліквідують.